Реалізація проекту по-справжньому творчо налаштованих прилучан перший всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Мрій Дім» розпочалася 4 квітня. В основі фестивалю конкурс акторської майстерності, який на даний час є єдиним в Україні. Титанічна робота, яка включала в себе масу організаційних моментів і періодів, завершилася стартом фестивалю. До складу журі запросили таких людей, що в конкурсантів 100% тремтять коліна. Здається, вдалося домовитися навіть з погодою. Саме в середу 4 квітня у Прилуки прийшла весна. Гасло фестивалю «Театр тут і зараз», а його мету організатори чітко прописали в положенні про фестиваль. Пошук нових конкурентноздатних форм мистецтва та розвиток і популяризація театру, підтримка талановитих акторів-аматорів, молодих режисерів, театральних критиків, письменників. Словом, усіх, хто прагне мистецтва, до мистецтва і має те саме мистецтво у душі. Засновником фестивалю став Юрій Коптєв. Вже вкотре на допомогу творчій молоді приходить людина, яка не словом, а ділом доводить – Прилуки гідні найкращого. В основі «Мрій Дім» – змагання у кількох напрямках театрального мистецтва. Конкурс акторів «Домовик», конкурс молодих театральних режисерів «Чотири кімнати» та конкурс театрознавчих рецензій «Домофон». Імпровізовані сцени у будь-якому місці Прилук – родзинка фестивалю. Розпочався «Мрій Дім» тим, що журі театрального фестивалю та його учасники вшанували нашого земляка, великого актора Миколу Яковченка, пам'ятник якому на театральній площі біля колишнього міського театру, а тепер будинку культури, поставив той же Юрій Коптєв. Від головного осередку культури метри і початківці автоколоною поїхали до Центру творчості дітей та юнацтва, де мало розпочатися дійство. Відкривала «Мрій Дім» народна артистка України Раїса Недашківська, за сумісництвом муза фестивалю. Актриса щиро і просто ділилася з глядачем. Сюди до Прилук всіх притягує серце і душа Миколи Яковченка.
У вас тут таке серце народилось, якого ми деякі особисто знали, мали щастя знати, і якого так любили всім серцем. І він нас сюди тягне, як магніт. Шкода, що ми не бачимо в залі, ми вже звикли до нього, от до того залу Миколи Федоровича.
Почесний гість фестивалю, голова Київського міського осередку Всеукраїнського благодійного фонду «Культура» Юрій Гаврилов передав вітання від Бориса Олійника. Відтепер прилучани можуть пишатися.
Перше, дозвольте передати вам найщиріші.
І в нашому місті є відділення благодійного фонду.
Я хотів би виконати почесне доручення президії правління нашого фонду і особисто Бориса Ілліча Олійника і вручити почесну грамоту за активну благодійницьку діяльність на ниві відродження і розвитку національної культури України Коптєву Юрію Вікторовичу.
Далі стало мало місця не те, що на сцені, а в цілому мікрорайоні. Вийшов Богдан Бенюк. Виступ актора з вітальним словом, анекдотами, імпровізаціями – це справжній майстер-клас. Потужний вибух заряду акторської майстерності продовжили Анатолій Хостікоєв та Наталія Сумська. Шкода невимовно, що бачити і чути таких великих акторів змогла невелика кількість людей. До того ж, невідповідність розмірів сцени ЦТТЮ і декорацій для запланованого Швейка стала причиною відміни вистави. Натомість уривки з інших п'єс, пісні Хостікоєва з Бенюком під гітару та ще щось таке, що не можна передати, а можна лише відчути. Велике мистецтво 2 години тримало прилучан у своїх обіймах так міцно, що вони напевне забули, звідкіля вони родом. По завершенню урочистого відкриття фестивалю відбулася прес-конференція для засобів масової інформації, а всі присутні на відкритті отримали запрошення і на наступні дні фестивалю. Тоді почнеться найцікавіше. Учасники повинні показати себе, а журі – розгледіти.
Корабель відчалив від берега, тепер треба, щоб ми тільки плідно ці 3 дні, які в нас є, попрацювали. І результат, який ми не знаємо, який, ми сподіваємося на те, що він буде хороший, а він без сумніву буде хороший, тому що слава про ті два фестивалі, які були до сьогоднішнього дня, вони залишилися в пам'яті тих учасників і в тих речах, які проходили в театрі імені Івана Франка заключні, все це було, все це є і все це залишається.
Як зазначив голова журі Богдан Бенюк, кожен подібний фестиваль вчить його чомусь новому. Сподіваємося, наш прилуцький «Мрій Дім» стане відкриттям не лише для артиста, а й для всього українського театру.
Дні, які в нас є, попрацювали.
В принципі, дуже гарний фестиваль, дуже цікаві ідеї, дуже організовано непогано, бо є і куратори, які за нас відповідають, як за курчат, за малих. І дуже цікаво, мені дуже подобається те, що режисери не просто привозять, а ще й якось, я особисто просто в режисерському конкурсі приймаю участь, то цікаво, що я можу проявити себе як режисер саме тут і показати, що то дійсно я ставлю, що якесь у мене є мислення, що я взагалі в цьому якось працюю. Дуже цікаво, що поєднано всі три напрямки – акторські, режисуру і рецензентів. Дуже цікаво почути думку рецензентів про твою виставу. Взагалі, просто якось всі ці конкурси об'єднані в одне, і це, мабуть, особливість цього фестивалю і його візитна карточка, я сподіваюся, буде.
Програма фестивалю насичена виставами, конкурсами молодих театральних режисерів та театрознавчих рецензій. І, звичайно, подія такого рівня не могла обійтися без майстер-класів відомих акторів та не менш знаних театральних критиків. З такого майстер-класу і розпочався перший робочий день фестивалю. Сподвижники театру, театральні критики вирішили поділитися своїми знаннями та досвідом зі студентами Прилуцького педагогічного коледжу. Як відомо, цей навчальний заклад, крім вчителів, готує журналістів, видавців та редакторів. Студенти пишуть багато статей, левова частка яких висвітлює культурні події в нашому місті. Тому такий майстер-клас молодим володарям пера не завадить, запевняють організатори фестивалю.
Дуже часто от з таких зустрічей потім щось у людей там складається в голові, у тих молодих людей, вони починають цікавитися, і потім вони приходять, ми їх бачимо і на вступних іспитах, і вже серед студентів. Тому що, зрозуміло, зацікавленості різні, журналістика – це дуже широка сфера, але якщо хоча б одна людина з тих людей, які тут сиділи сьогодні і нас слухали, в майбутньому справді зацікавиться театром професійно, то це буде дуже добре.
Театральні критики розповідали студентам про свою роботу, про навчальні заклади, які готують фахівців-театрознавців, знайомили майбутніх журналістів з сучасними культурними виданнями. Створюючи ситуацію невимушеності, вели конструктивний діалог з прилуцьким студентством і давали відповіді на всі поставлені запитання. Найбільше журналістів-початківців цікавило, як можна удосконалити свої літературні здібності, на що почули одноголосну відповідь – навчитися писати можна тільки пишучи. Для цього потрібне велике бажання і тяжка праця над собою. Пишучи ж про театр, треба читати фахову літературу та критику, не забувати звертатися до класиків театру і, звичайно ж, відвідувати вистави.
Тільки навчання, і причому бажане навчання на стаціонарному відділенні університету може дати професії, незалежно від того, що ми може в силу віку навіть йому треба читати, і те, що сьогоднішні критики друкують, і тому почали так довго відповідаю на запитання.
Майстри жанру погоджувалися, що в прилуцького студента менше можливостей долучатися до світу Мельпомени. Проте це тільки на перший погляд, адже зараз є багато фахових видань, є інтернет, де можна подивитися ту чи іншу постановку, є інтернет-форуми та портали, де розміщені статті про вистави, де є можливість їх обговорювати та вступати в дискусії.
Корисно і приємно, можливо, навіть доленосно дізнатися про те,
Теоретична частина плавно переросла в практичну. В рамках конкурсу молодих театральних режисерів «Чотири кімнати» студентам педколеджу була представлена вистава «Історії з валізи» у виконанні мім-дуету «Зліва направо» з міста Рівне. На сцені дві дівчини і одна валіза. Кожна річ, яка виймалася з валізи, розповідала свою історію. Кумедні та сентиментальні, але від цього не менш філософські роздуми про життя у виконанні двох дівчат-близнючок зачарували всіх присутніх. По закінченню виступу відбувся конкурс «Домофон», в якому критики початківці, студенти різних мистецьких навчальних закладів давали свої театрознавчі рецензії на виставу. А наші журналісти-початківці наживо побачили, як проводиться професійна оцінка театральної постановки. Паралельно до цих заходів в Центрі творчості дітей та юнацтва відбувалися конкурсні покази акторів. З самого ранку один за одним актори виходили на сцену, представляли уривки вистав, читали захопливі монологи, демонстрували майстерну дуетну гру. Надвечір поціновувачі театру споглядали виставу «Відбитки пам'яті» молодої чернігівської режисерки Юлії Кратко. Актори театру студії «Коло» перенесли глядача на початок 40-х років минулого століття. Перед глядачем постали молоді хлопці та дівчата, в безтурботне і світле життя яких увірвалась війна. Але вони знайшли в собі сили вистояти і вижити. Не всі, правда. Як і після кожної вистави, учасники конкурсу «Домофон» обговорювали постановку та критикували акторів. Наприкінці вечора були оголошені актори, які за результатами конкурсних показів піднялись на другий поверх, тобто здобули найвищі оцінки журі. Загалом перший конкурсний день пройшов під егідою приємних сюрпризів та відкриттів. Але це лише початок, а як відомо, гарний початок обіцяє гарне завершення.
Ми побачили акторів, яких полюбляє вся Україна і далеко за її кордоном. Ми побачили і Бенюка, і Хостікоєва, і Сумську на сцені. Ми поспілкувалися з тими людьми, які приїхали з різних міст України і яких є своє бачення театру. Це дуже добре, це дуже потрібно. То ще раз низький уклін організаторам.
Ну, фестиваль у Прилуках оправдує свою назву «Мрії», тому що мрії тут справді здійснюються, приходить, приїздить багато колективів з інших міст. Ми познайомилися всі. Немає такої, знаєте, боротьби сильної між учасниками, а навпаки дружба. Тобто це справді фестиваль мрій, де можна просто приїхати, розвеселитись, познайомитися з приємними людьми, навчитись чогось, перейняти від, так сказати, метрів театру.
Вже третій день поспіль у Прилуках вирує театральне життя. Корабель під назвою «Мрій Дім» впевнено доплив до екватора. Сцени навчальних закладів різних рівнів давно не бачили такого напливу служителів Мельпомени. 6 квітня Прилуцький агроколедж приймав голову журі фестивалю народного артиста України Богдана Бенюка та студентів університету імені Карпенка Карого. Присутні змогли побачити іншого Бенюка. Він не лише неперевершений майстер гумору, а й лірик. Розкрита ним материнська тема змусила кожного замислитися. Дехто навіть не намагався приховати емоції.
Далі – Великий театр. Студенти, яких навчає Богдан Бенюк, грали в Винниченка. «Малорос-європеєць», написаний 100 років тому, підкорив актуальністю. Тема поваги до рідної мови, до традицій свого народу знайшла підтримку в залі.
Те, що сталося в Прилуках, це неймовірний є момент істини, класний, коли фестиваль живе, не дивлячись ні на ніякі перешкоди. І це життя наше, нікуди ти від цього не дінешся. Позитив, а позитив рятує все. І коли стаються якісь негаразди, а ти позитивно їх переходиш, то все стається добре. І тому то прилучани, ви молодці, ви є неймовірно позитивні, класні люди. І тим паче, що місто ваше – це енергетичне серце України. Це дуже є важливо. І сюди приїжджаєш, відпочиваєш разом з вами. Дай вам Боже много літ.
Мені гарно, якби приємно констатувати те, що є талановиті люди, і переважно молоді талановиті люди, і це втішає. До речі, багато з них прилучан. От. Я думаю, що справа не просто якби важлива, а вона вкрай необхідна, і така популяризація театрального мистецтва в невеликому місті, це, як на мене, просто героїзм певною мірою. Я дуже бажаю великих, ну, якби, успіхів цьому фестивалю і наснаги, і мужності його організаторам, і меценатам. Бо переоцінити значення цього неможливо, що тут відбувається.
Этот фестиваль, конечно, для меня очень интересный был, потому что, во-первых, мы увидели новых людей, то есть и в режиссуре, и в актерском мастерстве. Вот, поэтому те ростки, которые были тут, они показали мне лично, как профессионалу, что есть надежда на то, что подрастает новое поколение, которое думает совершенно иначе, чем мы когда-то думали. И интересные композиции, интересные спектакли, интересные творческие вещи преподают так, подают нам так, что это интересно будет, мне кажется, современному человеку, который должен идти в театр.
8 квітня завершився перший всеукраїнський фестиваль «Мрій Дім». Театральне мистецтво упродовж 5 днів вирувало на очікуваних і несподіваних сценах Прилук. Навчальні заклади, ресторани і навіть приміщення Товариства сприяння обороні України на допомогу у проведенні фестивалю прийшли десятки людей. Упродовж всього часу члени журі фестивалю переглядали вистави, читали рецензії та оцінювали режисерські роботи учасників. Все не по шаблону – це про «Мрій Дім». Для прикладу, в один із театральних днів майстерня Ірини Кобзар, актриси Харківського театру, давала виставу у Яблунівській школі-інтернаті, а майстерня актора Львівського театру Олега Стефана для вихованців Прилуцької колонії. Щоправда, поза участю у театральних днях залишилася головна сцена Прилук – сцена міського будинку культури.
Сталася якась конфліктна ситуація з мером міста, який не хотів дати в оренду приміщення театру. Але це, по-моєму, таке він собі зробив дуже погану рекламу. Такі речі не можна робити. Це тим паче, що якби можна було порадіти з того, що величезна кількість театральних колективів приїздить сюди, то інша справа, що можна було б перебирати, хто приїжджає. А тут просто, ну, я не хочу коментувати це, але це прикро, що ми не зіграли виставу.
Географія учасників – Київ, Одеса, Луганськ, Дніпропетровськ, Чернігів, Харків, Рівне, Прилуки. Вибрати кращих з кращих із 33 акторів, 5 режисерів та рецензентів, зі слів музи фестивалю Раїси Недашківської, було нелегко. Кожен учасник – яскраво виражена індивідуальність, оригінальність та неповторність.
За 5 днів вони пройшли таку школу. От те, що вони вчора показували, це так в інституті театральному готується семестр, знаєте, цілий, або рік готується. А вони це показували за 2 години. Яка мобілізація всіх зусиль! Я так завдячую цьому фестивалю, як він піднімає духовний рівень учасників і усіх людей навколо, і як це важливо. І я хочу, щоб вони знали, що вони всі переможці.
Я вважаю, що те, заради чого ми усі зібралися, сталося. Театр стався. Ми бачимо талановиту молодь, талановитих акторів, режисерів, театрознавців. А це означає, що у нас є майбутнє. В українського театру є майбутнє.
Цей тиждень театрального свята у Прилуках переконав всіх його учасників, що мрії збуваються. І їхні мрії присвятити своє життя театрові, такі благородні, такі натхненні, вони можуть бути здійснені.
Прилучанин Олексій Паляничка став кращим в номінації «Домофон» для театральних критиків та журналістів.
Конкурс усних рецензій, він відбувався на кожну виставу, яку привозили молоді режисери. І також був конкурс письмової рецензії, який проходив уже в самому кінці, тобто це щоденник Мрій Дім.
За весь період фестивалю потрібно було написати таку статтю. О, дуже, дуже тепло на душі і взагалі таке враження, ніби була створена така атмосфера домашня.
Конкурс молодої театральної режисури «Чотири кімнати» – перемога за луганчанином Олександром Баркаром. Кращою в головній номінації фестивалю «Домовик» стала студентка агроколеджу Валерія Котеленець, яка підкорила метрів Катериною Шевченко.
Спасибі велике всім. Спасибі Мрій Дому. Дійсно неочікувано.
Я вітаю, насправді щиро. І це було зворушливо і одноголосно від членів журі, безсумнівно. Це перемога.
Спеціальний приз за виконання кращих комедійних ролей імені Миколи Яковченка отримав Віталій Борсук з Дніпропетровська та харків'янка Наталія Кікоть. Всі учасники «Мрій дому» отримали від засновника фестивалю Юрія Коптєва та головного редактора часопису «Прилуки фортеця» Ігоря Павлюченка подарунки.
Шановні друзі, а в цьому залі зібрались всі друзі, друзі нашого дому, який називається «Мрій Дім». Я хочу сказати, надія є, дай Боже здоров'я нашому меценату.
Член журі Петро Сова впевнений, у Прилуках та цілій Україні достатньо творчих людей, мало талановитих організаторів та меценатів. Нашому місту пощастило, бо маємо Юрія Коптєва і команду шалено закоханих у театр людей.
Прилучанам притаманне саме культурне єднання, це чисто генетично, мені здається, в них закладено. Але дуже прикро, що ми можемо збиратись дійсно там на якісь такі театральні видовища тільки на таких фестивалях. От дуже прикро, що той муніципальний театр, про який так багато говорилося, насправді це лише якась форма, ну, на мій погляд, якась помпа, яка так і не зажила.
Після оголошення результатів фестивалю всі гості мали унікальну можливість переглянути фільм Михайла Іллєнка «Той, що пройшов крізь вогонь», заснований на реальних подіях, пов'язаних з іменем Героя Радянського Союзу льотчика Івана Доценка. Головну роль у стрічці виконав Дмитро Лінартович, який у «Мрій домі» був одним із членів журі.
Я знявся в фільмі у Михайла Герасимовича Іллєнка від режисера. Я знявся в українському фільмі, знімався з українськими акторами. Цей фільм повністю зроблений українськими ресурсами. Історія сама дуже цікава, українська наша. Я щасливий те, що в Україні вийшов український фільм.
На певний час зйомки фільму були припинені у зв'язку з відсутністю фінансування, але дотриматися формули «Ми для нас про себе» вдалося і режисерові, і всій знімальній групі. Про це йшлося у ході прес-конференції з продюсером фільму Володимиром Філіповим та співпродюсером Олегом Валуйськовим. У вербну неділю перший всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва урочисто завершився, реалізувавши не одну мрію. Для всіх учасників та гостей він залишиться світлим та неповторним спогадом. Вже зараз починають потрохи заводити мову про наступні фестивалі, про нових учасників, про нові перемоги.
Дякую всім, хто допоміг збудувати дім, хто допоміг втілитись мріям. Дякую всім Особливо Юрію Вікторовичу за те, що він повірив в нас, повірив в те, що наші мрії не ефемерні, не ті, що літають за хмарами, а що вони реальні, що це можливо. І, підтримавши, дав нам крила.
Нам дозволь грати роль, щоб на сцені жити і вмирати, щоб пройти свій шлях і радощів, і мук, щоб сказати фестивалю із Прилук. Мрій, він новий мій, він твій мій, розпалив душі ватру.
І тут не головне, хто, скажімо так, отримає якісь нагороди, хтось не отримає, абсолютно неважливо. Всі ми тут талановиті, всі ми тут дуже класні. І ми приїхали у це місто, потрапили на грандіозний фестиваль, я так вважаю. І нам мають заздрити, тому що ми побачили народних артистів, заслужених артистів, ми мали змогу з ними поспілкуватися, мали змогу, скажімо так, отримати якісь рекомендації від них. І для нас, як для акторів, майбутніх, нинішніх, це головне. Тому, в принципі, впродовж всього фестивалю нас просто переповнювали емоції, і ми дуже багато взяли від нього.
На мою думку, так, це було найяскравішим моментом, мабуть, для мене. Це була праця. От, власне, ми пройшли на другий поверх по акторському заняттях, і я особисто працювала в Олександра Баркара. Це для мене було, ну, щось найяскравіше. Це, мабуть, той яскравий момент, заради якого, власне, треба було сюди приїхати і заради якого, власне, мабуть, жити і поступати на театральне. Тому що ну, це якийсь інший рівень, ну, не знаю, пізнання свідомості. Тобто це такі враження, яких просто не передати.
Я не стільки радий за свою першу премію, а скільки радий за першу премію акторську. Я працював з цією дівчинкою і за другу премію акторську, з якою дівчинкою я теж працював. Мені здавалося, що ці дві дівчини, вони справді найкращі. І я дуже радий, що журі це помітило, і їм це, акторам це набагато більше потрібно, ніж режисерові. Хоча режисерові теж приємно, звичайно, але коли твої актори стають кращими, ти розумієш, що це твоя робота чимось їм допомогла. І це надзвичайно. Надзвичайно.
Що б хотіли побажати фестивалю «Мрій Дім»?
Це справді найкращий фестиваль, на яких був наш колектив. Дуже незвичайний формат, дуже цікавий формат і справді робочий формат, того, чого дуже не вистачає на багатьох фестивалях. Робота, справжня робота, до виснаження, до повного. Це радість, це щастя. І ось якщо дасть Бог, щоб цей фестиваль був таким самим, він продовжувався і щоб багато людей про нього знало.
Бо мені здається, що це надзвичайний досвід саме в масштабі України. Ну, принаймні я, хоча я дуже багато займаюся театром, я ніколи не бачив нічого подібного. Це чудово.
Все треба поробити такі жаль.
Все у тебя получится. Все у тебя получится.
Вот так.
Можно искать
Ясно. Все у тебя получится. И мы тоже не сомневаемся.
Спасибо.
Ніколи не переставай мріяти. Перестанеш мріяти – перестанеш жити.
Так.
Хай буде так.
Хай буде так.
Фестиваль «Мрій Дім».
Да. Хай буде так. Так.
В такій великій степені зосередженості і уваги. Так що я думаю, що мені так здається, що ми взаємно почерпнули. Я у молоді, вона у мене. І я навіть сподіваюся, що ця зустріч буде не останньою. Так що до нових зустрічей.